У Вінниці продовжують відновлювати дахи будинків, які постраждали під час терористичної атаки рашистськими калібрами, яка відбулась чотирнадцятого липня. Усувають наслідки коштом міського бюджету. На кількох висотках частково або повністю встановили дерев'яні каркаси. Самі ж крівлі будуть з металочерепиці. Щоб якнайшвидше завершити роботи, до процесу усунення наслідків лиха залучили бригади комунальників. Працюють максимально швидко, бо ж погода диктує свої умови, заливаючи місто дощами.
У Вінниці комісія завершила перевірки будівель, де вінничани можуть перечекати повітряну тривогу. Попередньо для цього міська рада сформувала спеціальні робочі групи. У департаменті цивільного захисту повідомили, нині у Вінниці є сімдесят шість сховищ, лише вісім з яких належить місту. А ось значна їх більшість – то державна і приватна власність. І за кодексом цивільного захисту за їхній стан відповідальні балансоутримувачі, тобто власники.
Вони перейшли в приватну власність в основному при ліквідації підприємств і при їх приватизації як цілісні майнові комплекси. Не всі власники ставляться до цих споруд з розумінням і не всі їх зберігають. Є приміщення, які, ну, фактично знесені, я маю на увазі сховище. Це є проблема, але ми не можемо, як орган місцевого самоврядування, ми не можемо впливати на ці процеси в повній мірі. У нас немає права вживати якихось, якісь каральні функції. Це, це тільки може робити держава.
Та й ті сховища, які нині обліковуються в місті, теоретично можуть вмістити усього близько десяти тисяч людей. А усе через те, що за радянських часів захисні споруди будувалися лише для працівників підприємств стратегічних і критичної інфраструктури. Тож і право пускати чи не пускати людей до цих сховищ залишається за балансоутримувачем. Та нині місто активно веде перемовини з власниками таких укриттів, аби перечекати тривогу в безпечному місці могли усі охочі.
Плануємо заходи ще по декількох сховищах, які належать до державної власності, до приватної власності, саме тих сховищах, в яких можна, можна буде укривати населення міста. Ми плануємо, що вони дадуть це добро, щоб можна було разом з власниками, разом з балансоутримувачами привести їх в порядок.
А ось населення, згідно з Кодексом цивільного захисту, у разі тривоги має перечекати небезпеку у найпростіших укриттях, тобто підвальних цокольних приміщеннях. Тож і вони мають бути обладнані відповідно.
Є така думка, що Любий підземний простір, як кажуть росіяни, росіяни, це братська могила. Це не так, це неправильно. Обов'язково люба споруда, люба стіна, вона вже захищає. Люба стіна – це краще, ніж знаходитись на відкритому повітрі.
У міськраді пояснюють, підвали у висотках – це власність мешканців будинку, а тому за лад і технічний стан у них відповідають господарі квартир.
За кермо без посвідчення водія та в нетверезому стані. У Вінниці патрульні поліцейські зупинили керманича мопеда без номерних знаків. А керував двоколісним юнак, який навіть не одягнув шолом. Алкоголь в організмі вісімнадцятирічного водія перевищив норму більше ніж у десять разів. У результаті на порушника поліцейські склали протокол та винесли постанову. Відтак, одна невдала поїздка йому може обійтися у понад сімнадцять тисяч гривень штрафу.
Гучно і продуктивно. Саме так на виробництві Олександра Зозулі листи Д С П перетворюють на меблі. Вінницьке підприємство працює у посиленому режимі, бо має замовлення на ліжка для переселенців, котрих місто прихистило, рятуючи від війни.
Це двохярусні ліжка, одноярусні, це тумбочки прикриватні, це біля ліжок будуть тумби виїзні, в які можна буде речі ложити. І кроваті ці збираються дуже швидко. Вони практично, люди вже збирають їх по сімнадцять хвилин, кроваті.
У кожного на виробництві свій фронт. Після порізки деталям майбутніх меблів проводять крайкування.
В меблях повинно бути все заторцовано. От. Для цього от використовується спеціальний станок, який зрізає, клеє, зрізає, і детальки получаються ідеальні.
Меблями облаштують кімнати дев'ятого поверху гуртожитку, що на Стрілецькій. Комфорт тимчасових домівок. Так називається проект, який реалізує у Вінниці фонд громади «Подільська громада». Раніше у кімнатах були застарілі ліжка, що займали надто багато місця. Аби створити більш практичний і затишний простір, прийняли рішення замовити двоярусні. Їх буде двадцять п'ять і ще десять односпальних.
Кімнатки маленькі, ми ж розуміємо, що це гуртожиток студентський, але родини приїжджають з дітками і вони явно хочуть жити в одній кімнаті, тому якби будуть такі двохповерхові, комфортні, дуже гарні насправді ліжка. Я думаю, що вони якби сподобаються усім. Ну, саме тому прийняли таке рішення, бо в одній кімнаті могла поселитися родина цілком одна єдина.
Спроектували на підприємстві ліжка так, аби вони були функціональними. Подбав виробник і про те, щоб кожна кімната вирізнялась дизайном.
Ми використовуємо з того, що в нас є, от, і підкуповуємо, і матеріали, кольори різні. Це йдуть і горіх, і бук, і яблуня локарно, і, і так далі. Тобто це все Все різне.
Проект «Комфорт тимчасових домівок» – це гарний приклад того, як міська влада, закордонні партнери та бізнес спільно працюють заради комфорту тих, кого війна вигнала з дому, певен мер Сергій Моргунов.
Це замовлення компанія отримала у рамках грантової гуманітарної програми, яку спільно з Міжнародним фондом відродження та Care Deutschland реалізує фонд громади «Подільська громада». Важливо, коли гуманітарні проекти мають економічну складову, адже це робочі місця і зарплати для мешканців нашої громади. Також постільні комплекти надала американська організація джем. І це лише декілька прикладів підтримки донорів, з якими ми співпрацюємо.
Та й сам дев'ятий поверх гуртожитку нині на реконструкції. Роботи фінансує проект «Інтегрований розвиток міст в Україні два» та джі ай зет Ukraine. На це виділили сто двадцять тисяч євро. Тож нові меблі завезуть у вже відремонтоване сучасне приміщення.
Я не знаю навіть людей, які зараз не допомагають армії і людям. Навіть від дітей до дорослих, до бізнесменів, хто має можливість, зараз всі допомагають армії. Так що я думаю, що перемога буде за нами, бо люди об'єднані настільки, що просто перемогти неможливо таких людей.
Підприємство з Мелітополя вже більш як місяць працює у Вінниці. Це фірма з оптової торгівлі. Завдяки надійній підтримці міської влади на усіх етапах переїзду мелітопольцям вдалося з нуля відновити свою роботу та адаптуватися до нових умов праці. Велика дистриб'юторська фірма має в асортименті побутову техніку, інструменти для будівництва та ремонтів, викрутки, пласкогубці, пилки, молотки, зубрила тощо. На жаль, нічого з Мелітополя підприємцям вивезти не вдалося. Склади там були значно більші, відповідно, і наповнення також. В перші дні переїзду тут працювало лише вісім людей, зараз сорок шість. Серед них і наші земляки.
Найближчим часом, коли ми відвоюємо Мелітополь, вони повернуться на своє місце розташування, але залишать тут абсолютно все, що вони напрацювали, і також у них буде тут якби логістичний центр для того, щоб їхню діяльність здійснювати в західній, центральній і північній Україні.
Загалом від початку Великої війни Вінниця гостинно прийняла понад сотню бізнесів. На релокованих підприємствах створили більш як півтисячі робочих місць. Приймають на роботу вінничан і внутрішньо переміщених осіб.
Різні галузі вони охвачують. У нас на сьогоднішній день найбільша кількість – це якраз Донецька область, багато дуже з Маріуполя. На другому місці, я думаю, Херсонська область і Херсон, зокрема. На третьому Харківська область.
Три нові поліцейські станції розпочали роботу на Вінниччині. Відтепер допомагати і захищати громадян офіцери будуть ще у трьох селах Гайсинського району. Поліцейські з досвідом тепер слідкуватимуть за правопорядком у двадцяти двох населених пунктах району, де загалом мешкає більше двадцяти тисяч людей.
Відкриваємо вашу поліцейську станцію для вашого поліцейського офіцера громади, котрий буде завжди з цього дня з вами постійно працювати. Зараз ми переживаємо всі разом В країні страшні часи війни, але в той же час ми повинні розуміти, що треба рухатись вперед, треба жити.
Загалом на Вінниччині вже працюватиме сорок дев'ять поліцейських станцій, шість з яких відкрилися за останні півроку, повідомив очільник поліції області Іван Іщенко. І, як показав досвід, наявність поліцейської станції – це тісна комунікація між місцевими жителями і правоохоронцями, які добре знають стан справ у громаді, за яку відповідають.
Цього дня з вами постійно працювати. Зараз ми переживаємо всі разом в країні страшні часи. Поліцейський офіцер громади – це є той проект, котрий постійно розвивається. В Вінницькому регіоні ми є найкращими в державі. І завдячуючи цьому проекту, кожна громада, мешканці кожного населеного пункту будуть відчувати себе спокійніше та безпечніше.
На стадіоні двадцятої школи гаряче. На місцевому футбольному полі стартував благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли шість команд з Вінницької області. Формат гри простий.
Граємо дві групи по три команди кожен з кожним. Потім за результатом є бронзова ліга, це команди, які зайняли треті місця в групах, срібна ліга, команди, які зайняли другі місця в групах, і золота ліга, команди, які зайняли перше місця групи. Тобто кожна команда буде мати свій фінал і відповідно до цього отримують свої нагороди.
За футбольним матчем уважно спостерігає лікарка. У випадку травми пані Сніжана готова надати першу допомогу, адже народна гра надто травматична, тож в її сумці найнеобхідніше.
Серветки, ось у нас це суха заморозка, яка знімає біль і набряк. І наскільки її вистачає? Це все залежить від дитини. Ну, по крайній мірі, ось дитині ми заморозили, і він грає.
В перервах між матчами публіку розігрівають акробатичними номерами. Трибуни вболівальників заповнені вщент. Переважно це батьки, дідусі та бабусі. Всі як один знають, заради чого їхні діти ганяють м'яча.
Підтримати наших З С У, тому що завдяки ним ми можемо ось тут зараз під відкритим гарним небом вболівати за наших діток. І, ну, звичайно, ми вболіваємо за наших дітей. Наша команда «Вінсмарт» найкраща. Нас сьогодні найбільше вболівальників. Ми дуже переживаємо за них, хвилюємось. І хочемо побажати нашим діткам не знати, що таке війна. Ми хочемо, щоб Україна, звичайно, перемогла чим найшвидше. І тоді ми вже не хвилювались, буде сирена чи не буде сирени, а щоб спокійно грати і насолоджуватись життям.
На видному місці встановили прозору скриньку, аби кожен охочий міг кинути кревні.
Наші Збройні сили треба допомогти хоч чимось. Я ще вважаю, що це Обов'язок.
Маленька Соля обережно намагається кинути у скриньку гроші та точно знає, з якою метою.
Для воєнних нашої України.
У такий час дуже важливо об'єднуватись і формувати надійний тил, переконані організатори благодійного турніру.
Важко. Але ми, український народ, завжди зберемося, завжди отримаємо перемогу тільки тоді, коли ми разом. І ось сьогоднішній захід – це доказ тому.
Результат турніру неважливий, головне – благородна мета та задоволення від процесу, кажуть гравці.
Зіграли нормально, не засмучуюсь, бо дуже сильні команди.
Вишенькою на торті ж став український підприємець-аграрій та відомий жартівник Олександр Поворознюк. Він спеціально приїхав до Вінниці на запрошення депутатів Алли Власюк та Дмитра Чаленко.
Гордимося, по-перше, нашою е, молодіжною командою, яка в Вінниці, і цими футболістами, які є в області. І тому виникла ідея провести оцей турнір. А в чому, в тому числі, щоб він приїхав, подивився на наших гарних гравців і може собі обрати якусь потенціальну зірку.
Діти накинулись на кумира та не давали йому проходу, а щоб сфотографуватися, шикувались у чергу. Зірковий гість натомість порадував спортсменів автографами.
А в Вінниці живете?
Ну, якщо пригласиш, буду жити.
Можна?
Скільки ж грошей назбирали на потреби армії, ще невідомо, адже збір триватиме до понеділка.
Четверта група вінничан завершує свій відпочинок у місті побратимі Кельце. Серед юних туристів – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, діти соціально вразливих категорій, багатодітних, малозабезпечених сімей, а також переселенці. Щоб підлітки змогли швидко перелаштуватися емоційно, для них організували різноманітні активності, екскурсії, тематичні заходи та майстер-класи. Майже дві сотні хлопців та дівчат оздоровились, набрали сил на новий навчальний рік та весело з однолітками провели своє дозвілля.
Проект «Кельце Кемп для Вінниці» був організований з метою психологічної підтримки наших дітей, адже вони могли відпочити і відволіктися від наших військових подій, від війни. І оскільки зараз немає можливості відпочити у літніх таборах, то це була чудова нагода дітям нашим відпочити вже просто на території Польщі.
Вінничанин Іван Чупринко привіз з Угорщини додому золото. Найвищу нагороду спортсмен здобув на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу. Він проходив в Будапешті, Угорщина. Наш земляк став найкращим з жиму лежачи. Іван завершив змагання, піднявши вагу втричі більшу за свою власну. Переміг з результатом двісті п'ятнадцять кілограм у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Враженнями від перемоги поділився у дописі на своїй фейсбук-сторінці.
Це найскладніший рік для нашої країни, і перемога та медалі, які зараз ми завойовуємо на міжнародній арені, є найціннішими і присвячуються Україні. Коли лунає наш гімн і погляд прикутий до жовто-блакитного прапора, розумієш лише одне – перемога за нами, і по-іншому бути не може.